Підопічні геріатричного пансіонату зібралися на вечорниці – згадати молодість, заспівати улюблених пісень, забути про хвороби, відчути радість життя. Подібні вечори за участю самих стареньких відбуваються у закладі доволі часто, кажуть працівники.
Не єдиним хлібом сита людина, а потрібна ще духовна піща. Ось ми відроджуємо помаленьку українські вечорниці, які колись наші підопічні, які були в молодості, ходили на ці вечорниці. Вони там співали, пряли, шили, вишивали, різним навчалися різьбя-, різьбярству хлопці. А зараз вони вже в такому віці, коли все згадують, що це все в минулому. Ну, ми вирішили відтворити його на сучасному етапі. В будинку престарілих зібралися люди, які за тією чи іншою долею життєвою опинились тут. І ми збираємо їх.
Вечорниці – традиційна форма дозвілля української молоді в осінньо-зимовий період. Вони починалися пізньої осені і тривали до початку Великого посту. І весь час юнаки та дівчата збиралися разом. На буденних вечорницях вишивали, пряли, навчалися різьбярству, на святкових веселилися. У пансіонаті теж не відійшли від цієї традиції. Крім пісень, сивочолі артисти дарували слухачам жарти. А Вікторія Коваль, вчителька з понад тридцятирічним стажем, розповіла байку Леоніда Глібова.
Коли викладала, значить, треба було і більше знати байок. То я їх тоді вчила, ще в той час, коли викладала. Попробую вивчити нову якусь гумореску, думала Остапа Вишні, але вивчила, знаєте, вже не та пам'ять, вже я стара, вісімдесят вісім років.
Учасники хору виконали чимало українських пісень, а глядачі, зачувши знайомі мотиви, теж підхоплювали слова. Коли ж залунали запальні варенички, ноги самі пішли до танка.
Пісня допомагає жити людям, виживати, а також втамовувати біль фізичну, бо тому багато тут інвалідів, які, як би казати, фізична біль їхня, але вони з піснею по життю і їм легше жити. У нас дуже гарно співають, тому що український народ талановитий народ. І скільки би років не було, чи вісімдесят вісім, чи дев'яносто вісім, вони з піснею виросли, з піснею йшли все, все, все життя і в війну, і післявоєнні роки. І зараз в наш час вони співають, дуже люблять співати і танцювати. От бачите, навіть їхній вік не впливає на те, щоб їм потанцювати, поспівати.
Про вареники на вечорницях не тільки співали, а ще й пригостили усіх цією стравою. Підопічні кажуть, і від концерту, і від частування отримали велику насолоду.
Я й слаба, а думаю, піду посижу.
Мені не так вареники, як послухати оце все, ото таке.
А ви колись на вечорниці ходили, от на справжні вечором?
Ходила. Тоді ж ні телевізору, нічого не було. Співали, сиділи. Співали і все.
Дарувати стареньким посмішки і втіху у геріатричному пансіонаті намагаються якомога частіше, а до свят тут завжди проходять концертні програми. І до восьмого березня учасники художньої самодіяльності вже почали відточувати свої таланти.